З вашого дозволу, сьогоднішня тема передачі «Як зупинити Путіна». Я би відповів на це запитання так. Путін зупиниться там, де його не буде зустрічати п'ята колона Москви. І сьогодні ми маємо тут спіч про те, як погано стало з новою владою. Але я б прийняв би багато критики від комуністів, від регіоналів при одній умові, якби вони вибачилися і покаялися за те, що вони робили з Україною ці 2,5 роки. Товарищ Петр, если бы вы дослушайте, пожалуйста, не надо меня перебивать. Я 2,5 года молчал и давал вам возможность обслужить эту мафиозную семью. Вы лично голосовали за закон 16 января, по которому люди, мирные люди, должны были быть на 15 лет брошены за стенки. Вы голосовали за фашизм. Расстрел людей на Майдане на вашей совести. И до тех пор, пока вы и ваша партия не покается об этом, закройте рот и не критикуйте новую власть. Золотые батоны и 100 трупов на улицах.
Вот так здорово. Закройте рот, вот это и уровень демократии наш.
Слушайте, ваши...
Золотые батоны и 100 трупов людей
Ой, ну, уровень демократии, вам бы
Спокойнее, спокойнее,
на вашей совести.
говорить об уровне
Вы лично
спокойнее,
демократии.
поднимали руку.
спокойнее, спокойнее, спокойнее.
Вы лично поднимали руку за фашистские законы. Я не могу быть спокойным, потому что у меня на глазах ваш закон прилетел свинцом в 9 граммов в голову 18-летней девочки. Вы за это виноваты, поэтому закройте рот и кайтесь. И только потом, после покаяния, мы с вами будем жить в одной стране.
Значит, я не совершал преступлений, я не совершал никаких преступлений, каяться мне не за что.
Я не закончил. Я не закончил. Я не закончил. Когда вы посидите 2 года в тюрьме в камере смертников, потом будете меня перебивать, хорошо? Так вот, возвращаясь к господину Путину, которого коммунисты со своими знаменами точно так же встречают в Луганске, где ваши парторганизации выходят и перекрывают дороги нашим вооруженным силам.
Нигде партийных знамен Компартии Украины не было.
Я просил вас, закройте рот, пока я не закончил. Так вот, Путін зупиниться там, де не буде брехні комуністів і мафії партії регіонів. Бо ви один флакон брехні і грабежу, який довів цю країну до стадії громадянської війни. Ви щойно сказали, пане Петре, чи громадянин Петре, що хтось возомнил победителями в противостоянии частью свого народу. Майдан стояв за всіх, і за Донбас в тому числі. Бо ми стояли за те, щоб Янукович припинив разом з вами, лжекомуністами, грабувати Донбас, грабувати Крим, грабувати Харків, грабувати Луганськ. На сьогоднішній день ми повинні розуміти, що країна в війні, і кожен, хто сюди приходить роздмухувати цю війну, союзник Путіна. І ваша Оксана Калєтнік, яка на другий день після засідання Верховної Ради поїхала в Донецьк і закликала ще більше йти підтримувати сепаратистів, ще більше людей входити в захоплений будинок обласної адміністрації, діє для Путіна. І ваші сьогодні плачі за бюджетом, після того, як ви все віддали одній сім'ї, це також ви допомагаєте Путіну. На сьогоднішній день відповідь дуже проста. Ви кажете, ви не знаєте, хто сьогодні в Славянську? Доповідаю.
Спецназ ГРУ. І завтра Служба безпеки України оприлюднить не тільки радіоперехват, а прізвище кілерів ГРУ, які вбивають наші Збройні сили, яких ви довели до стану жебратства і бездіяльності.
То може заодно ви скажете, що роблять силовики наші тоді?
Ви своїм бюджетом. Доповідаю, силовики не роблять.
Чого там люди військово другої держави?
Що не роблять силовики? Не арештовують Царьова, не арештовують Симоненка, не арештовують Єфремова, не арештовують інших уродів, які хочуть цю країну кончити тільки для того, щоб прийти і грабувати знову і знову. А тепер спокійно. Що робити? Опиратися на український економічний націоналізм, в тому числі Тарути, якого ви берете і Ахметова, в якого ви весь час брали гроші, а тепер плачете, що олігархів пустили до влади. Хіба не ви поміняли капітал Маркса на капітал Ахметова? Багато-багато років тому, вступивши з ними в коаліцію.
Багато ви знаєте.
Да, я багато знаю.
Багато знаєте.
Хіба сьогодні український економічний націоналізм не сигнал Москві? Сигнал. І ми підемо на це. Ми об'єднаємося з усіма, хто буде за Україну. Далі, ми повинні сьогодні підтримати наших силовиків. Їх можна і потрібно критикувати. Але робити це конструктивно, а не намагатися сюди в студію принести, розповісти, вони погані і здаємось Путіну. Це недопустимо. Сьогоднішній день обговорювати антитерористичну операцію із скепсисом на обличчі, мовляв, що ці хохли можуть, недопустимо. Ми маємо дати їм час і можливість зробити те, для чого вони мали би служити. Але що ви їм відучили за ці роки робити? Адже ви в коаліції з партією регіонів, комуністи, поставили їх на шухери у банди, частина якої ви були, на жаль. І це не стосується рядових комуністів. Це стосується той лжекомуністів, які засіли. Скільки ви вже років в парламенті, пане Петре?
Багато.
Може, ви вже забули, що таке пролетаріат? Може, вам вже в шахту спуститися?
Та ні, я пам'ятаю. Я пам'ятаю.
Може, вам сходити до тих пенсіонерів, які ви обкрадаєте, а потім на площах за них плачете? Тому давайте тут припиняти оцю партійний плач.
Вот у нас включение из Краматорска. Давайте.